Добрий день тим, хто приєднався до нашого, до нашої перлини форумів учнівських «На шляху до європейського дому». Дозвольте мені передати вам вітання ще від двох всеукраїнських форумів і міжнародних, які відбуваються в ці дні в місті Комсомольську. Це Український дивограй, перша школа і стабільність і безпека, гарантія майбутнього Україна, школа номер два. Прийміть від вас вітання. Місто Комсомольськ ці дні приймає гостей учнівського самоврядування і активу з майже з усіх регіонів України. Дійсно, політика міста Комсомольська, стратегія – це інвестиції в молодь, інвестиції в дітей. Це самі найрозумніші інвестиції, а тому учіться товаришувати. На ваших плечах буде розвиток України в майбутньому. І, чесно кажучи, моє покоління дуже сподівається, що ви є а, ті люди, ті а, майбутні політики, які виведуть Україну на європейський рівень. Може, мені вдасться пожити трошки в Європі разом з вами і завдяки вам. Щире вітання, успіхів і нових друзів.
ਕਦੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੱਸ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਲ ਵਾਲੀ ਦੱਸ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਬਸ। ਢੋਲਣਾ ਕਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੱਸ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਲ ਵਾਲੀ ਦੱਸ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਬਸ। ਢੋਲਣਾ ਕਦੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੱਸ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਲ ਵਾਲੀ ਦੱਸ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਬਸ। ਢੋਲਣਾ ਕਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੱਸ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਲ ਵਾਲੀ ਦੱਸ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਬਸ। ਢੋਲਣਾ।
ਦਾ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਯਾਰਾ ਰੰਗ ਬਰੰਗੀ ਨਾ ਭੈੜੀ।
Нам дуже подобається цей форум. Ми знайшли тут багато друзів, нам подобаються конкурси, змагання. Тут дуже цікаво.
Ми вже не перший раз на цьому форумі і дійсно дуже добре організований, дуже цікаво і дуже корисного ми дізнаємося кожен рік.
І кожного разу ми отримуємо незабутні емоції, які залишаються в нашій пам'яті на довгі роки, і ми завжди будемо пам'ятати. Дякуємо цьому форуму за таку організацію.
ਢੋਲਣਾ ਤੂੰ ਚੰਨ ਮੈਂ ਚਕੋਰ, ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਨਾ ਹੋਰ, ਰੱਬ ਹੱਥ ਸਾਡੀ ਡੋਰ। ਢੋਲਣਾ ਤੂੰ ਚੰਨ ਮੈਂ ਚਕੋਰ, ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਨਾ ਹੋਰ, ਰੱਬ ਹੱਥ ਸਾਡੀ ਡੋਰ। ਢੋਲਣਾ ਤੂੰ ਚੰਨ ਮੈਂ ਚਕੋਰ, ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਨਾ ਹੋਰ, ਰੱਬ ਹੱਥ ਸਾਡੀ ਡੋਰ। ਢੋਲਣਾ ਤੂੰ ਚੰਨ ਮੈਂ ਚਕੋਰ, ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਨਾ ਹੋਰ, ਰੱਬ ਹੱਥ ਸਾਡੀ ਡੋਰ। ਢੋਲਣਾ। ਤੁਣਕ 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 ਤੁਮ ਦਾ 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 ਤੁਣਕ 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 ਤੁਮ ਦਾ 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 ਤੁਣਕ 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 ਤੁਮ ਦਾ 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 ਤੁਣਕ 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 ਤੁਮ ਦਾ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਯਾਰਾ ਰੰਗ ਬਰੰਗੀ ਨਾ।
Кажуть, в здоровому тілі завжди здоровий дух. Всі працівники міського виконавчого комітету, хто йшов пізно додому, чули про те, що у вас, всіх, хто зібрався в профілакторії, був дійсно здоровий дух. Вас чуло все місто. І ми дуже раділи за вас. І, шановні друзі, місто Комсомольськ завжди гостинно приймає друзів, і ми щиро раді, що ви так плідно провели роботу і з таким же задоволенням змогли відпочити.
Отличный форум, много разных школ всяких. Э, Очень весело и прикольно.
ਢੋਲਣਾ ਵੱਜੇ ਤੁੰਬੇ ਵਾਲੀ ਤਾਰ, ਸੁਣ ਦਿਲ ਦੀ ਪੁਕਾਰ, ਆਜਾ ਕਰ ਲਈਏ ਪਿਆਰ। ਢੋਲਣਾ ਵੱਜੇ ਤੁੰਬੇ ਵਾਲੀ ਤਾਰ, ਸੁਣ ਦਿਲ ਦੀ ਪੁਕਾਰ, ਆਜਾ ਕਰ ਲਈਏ ਪਿਆਰ। ਢੋਲਣਾ ਵੱਜੇ ਤੁੰਬੇ ਵਾਲੀ ਤਾਰ, ਸੁਣ।
Привіт всім, я Маша.
Я Таня. Ми з міста Миргорода.
Ми на Миргорода. На форумі ми побували перший раз, але нам дуже-дуже сподобалося. Це було дуже чудово. Ми дуже дякуємо всім організаторам і спонсорам. І хотіли б завітати до вас не, ще не один раз. Не сподобалось нам лише одне, що так мало, тому що лише ми почали спілкуватися.
Повірте, ми дуже хвилюємося своєю шкільною сім'єю, тому що ми дуже готувалися, чекаючи вас. Ми готувалися, як вас зустріти, коли вас зустріти, як вас поселити, як вас припорошити, щоб ви всі прийшли сюди такими гарними, які ви зараз є.
Ми дуже намагаємося створити для вас комфортні умови, щоб ви, від'їжджаючи від нас, розуміли, що ми дійсно за здоров'я. І сьогодні ми стартуємо з вами на той вибір, вибір на користь здоров'я. Більшість із вас тут уже є в мережі, національній мережі шкіл сприяння здоров'я. І ви вже в своїх регіонах стартували. Але нам дуже хочеться, щоб ви поділилися разом з нами своїм досвідом. Можливо, щось сподобається вам у нас, а нам у вас. Але більш за все, нам хочеться, щоб ви відпочили, знайшли нових друзів, побачили красу нашого молодого міста, хто вперше приїхав. Мені здається, що у нас дійсно сказкомольськ. Ми так між собою називаємо не Комсомольськ, а сказкомольськ. То щоб ця казка, яку ми створюємо для себе, а два дні будемо намагатися створити її для вас, дійсно у ваших душах, вашій пам'яті залишилась надовго. Я вам всім зичу, перш за все, міцного, міцного здоров'я, гарних вражень від наших зустрічей. І щоб наша дружба залишилася на довгі-довгі роки і передавалась з покоління в покоління, покоління, і щоб ми з вами виховували себе і виховували наше майбутнє покоління на здоровий спосіб життя.
ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਮਹਿੰਦੀ ਦਾ ਯਾਰਾ। ਤੁਣਕ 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 ਤੁਮ ਦਾ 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 ਤੁਣਕ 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 ਤੁਮ ਦਾ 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 ਤੁਣਕ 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 ਤੁਮ ਦਾ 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 ਤੁਣਕ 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 ਤੁਮ ਦਾ ਦਾ ਦਾ।